Друзі, всім вітання. Ось зайка мурчить, передає вам привіт. Не любителька вона зніматись на відео. І по рукам ходить не, не буде. <laughs> Гонорова, гонорова. Друзі, ось показувала вам відео, знімала, як підживлювала кизил. І він зав'язав дуже багато таких брунічок. Я вам хочу нагадати, що тут прикріплю відео про те, як роблю робочий розчин для викорінюючої обробки. Заходьте, переглядайте, діліться своїм досвідом, це буде нам всім цікаво, хто читає. Дякую всім за увагу, до зустрічі. Зараз покажу бруньки. Два дні морозило, такий уже морозець хороший. Сьогодні відлига. І ось такі брунічки. З кизилом намагаюсь подружитись. Якщо у вас є досвід, підказуйте щось.